David was filled with sorrow when he learned of the deaths of Saul and Jonathan. There was still fighting between Saul's descendants and David. But at long last, all the tribes of Israel proclaimed David their king. As one of his first acts, David decided to make the fortress city of Jerusalem his new capital. For he knew that the enemies of Israel were always waiting to pounce. Давид був сповнений горя, коли дізнався про смерть Саула та Йонатана. Між нащадками Саула та Давидом все ще тривала боротьба, але нарешті всі племена Ізраїлю проголосили Давида своїм царем. Одним зі своїх перших кроків Давид вирішив зробити місто, фортецю Єрусалим своєю новою столицею, оскільки він знав, що вороги Ізраїлю завжди готуються до нападу. Which was still held by a Canaanite tribe. The people there laughed at him, believing that they would be safe behind their high walls. Hills surrounded the city on three sides, and on the fourth it was protected by the huge city gates. You'll never get inside, they taunted. When David Люди сміялися з нього, вірячи, що вони були у безпеці за високими мурами. З трьох боків місто оточували пагорби, а з четвертого його захищали величезні міські ворота. Ти ніколи не потрапиш всередину, глузували вони. Ба Девід Гадґадзласин. Діскавердавартанол Ренап Фрудегіл тодіситі. His men climbed up the water shaft right into the heart of the city, and unlocked the gates from the inside. So the mighty fortress fell to David and his soldiers. Але Давид мав Боже благословення. Він виявив, що водний тунель пролягає через пагорб до міста. Люди піднялися по водопроводній шахті прямо в центр міста і відімкнули ворота зсередини. Так, могутня фортеця впала до Давида та його воїнів.